Наші ноги щодня витримують величезне навантаження. Постійне сидіння, стояння, малорухливий спосіб життя та стрес згубно впливають на судини нижніх кінцівок, що приводить до набряків, втоми та важкості в ногах. Щоб підтримати природній тонус вен та судин, ми створили дієтичну добавку «Тонус Вен». Це поєднання природних компонентів, які допомагають покращити мікроциркуляцію крові, зменшити набряки та повернути відчуття легкості в ногах. В основі формули екстракт гінкго білоба, рутин та кінський каштан. І ці компоненти комплексно забезпечують підтримку судин. Гінкго білоба в складі покращує мікроциркуляцію судин, він зміцнює судинну стінку наших капілярів та покращує еластичність артерій. Кінський каштан – це природній венотонік, який допомагає зменшити набряки, важкість та біль в ногах. Рутин або вітамін П в складі покращує мікроциркуляцію крові, зменшує крихкість та ламкість капілярів та судин, а також покращує загальний кровообіг. Регулярне споживання тонус вен сприяє зміцненню стінок та капілярів судин, зменшення проявів варикозу, полегшення відчуття важкості та втоми в ногах, покращення кровообігу, загальному тонусу організму. Продукт особливо корисним буде для тих, хто проводить багато часу стоячи чи сидячи. Тому ці люди зможуть активно впливати на зміцнення судин нижніх кінцівок. Рекомендована доза для дорослих – це одна таблетка два-три рази на день. Форма випуску у нас таблетована, шістдесят таблеток в пакуванні. Курс тридцять днів, через тридцять днів або продовжуємо далі прийом. Найкращий спосіб – це мінімум три місяці, любі, любі дієтичні добавки, вони будуть більш ефективні саме таким курсом. Далі можна зробити перерву на три місяці і знову продовжити. Ну що ж, перевагами нашого продукту є природна формула, а також комплексна дія на судинну стінку та загальну мікроциркуляцію крові, зменшення відчуття важкості та набряків ніг, захист судин від антиоксидантного стресу, легкість здоров'я та впевненість в кожному дні. А ще, звісно, ефективним буде поєднання нашого тонусу вен разом з крем-бальзамом, який є в нашому асортименті, який вдало доповнить і буде впливати ззовні, так як і таблетована форма зсередини. Разом вони створять, звісно, потужний вплив та дію на мікроциркуляцію крові, на полегшення та покращення стану судин нижніх кінцівок.